Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Привіт, друзі! З вами Віктор Колбанцев, канал Майдан Громадський контроль. Друзі, сьогодні я би знову хотів поговорити про Леоніда Тесака. Ми зараз готуємо документальний фільм про нього, ну а також как би, це є кримінальні історії, по якій, значить, Леоніда притягнули до кримінальної відповідальності за ті злочини, яких він не скоював. Ну, знаєте, саме страшне те, що на сьогоднішній день виходить так, що люди, які пройшли, мабуть, АТО, ті сьогодні не потрібні державі, бо держава в особі тих осіб, які сьогодні узурпували владу в країні, вони їх бояться. Вони знають, що це люди пройшли, як кажуть, важку війну на сході України, саме за Україну, бо вони, більшість з них пішли туди, значить, свідомо, захищаючи країну. І тому патріоти сьогодні на схід воювати в Японії, а частину людей було просто, як кажуть, відправлено в концентраційні лагеря, в зони по всій території С Р С Р. Зараз те ж саме ми бачимо, що він зробив.
На атовців бажають вішати, значить,
Частину людей відправив незрозумілі злочини. Я хочу сказати про те, що, от знаєте, Леонід Тесак – це якраз та особа, яка пройшла Іловайськ, повернулася додому для того, мабуть, щоб після цього проти нього порушили справу. Давайте зараз, як кажуть, послухаємо пісню «Він вернувся з Іловайська».
Он выходил с-под Иловайска, ему чуть больше двадцати, в руках зажатая граната и палец у кольца чеки. Он третьи сутки в окружении, из роты больше никого. И вспоминая то сражение, что не похоже на кино. Комбат кричал: держите фланги, а фланги сутки уж молчат. Их пять часов бомбили грады российской армии и набат. Взвода на небо уходили, ведь после градов минпоток из минометов два бэ девять с названием нежным «Василек». И как стояли спина в спину уже не сорок, в пятером, как из зеленки выходили под Старобешевым потом, как среди трупов, затерявшись, где Псковский проходил спецназ, в тела стреляя бездыханных, не отводя постыдных глаз, как Димка с криками Відходьте, я їх ще трішки придержу. Лег с пулеметом, вынув сошки, и залп нарушил тишину. Он ранен был, с пробитым легким, ведь до своих не доползти. Их прикрывал, осознавая, что здесь конец его пути. Десант российский, окружая, все замыкал свое кольцо. Ребята с боем прорывались из зоны действия АТО. Команда штаба: выходите, для вас создали коридор, в котором их как будто в тире лупили снайперы в упор. И вы поверьте, очень страшно оставить и не хоронить друзей, с которыми не раз ты старался пайку разделить. Он выходил с-под Иловайска, ему чуть больше двадцати, в руках зажатая граната и палец у кольца чеки.
Друзі, ви послухали цю пісню. Ця пісня дуже важка. Там дуже багато загинуло наших хлопців. В більшості це були майданівці, в більшості це були люди, які в першу чергу за покликом серця, душі, а не за гроші, пішли захищати країну. І що ми тепер маємо? Оце ми давайте от зараз послухаємо фрагмент із нашого фільму про Леоніда Тесака, якраз моє інтерв'ю, яке взяв я у Леоніда в частині Іловайська. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Е, Я Тесак Леонід Ярославович, е, народився та проживаю е, в місті Біла Церква, Київська область. Е, Закончил среднюю школу, э, занимался спортом, в принципе, всю свою жизнь. Вот. Занимался спортом, боксом, а потом поступил после школы э, в университет Переяслав-Хмельницкий, державний педагогічний імені Григорія Савича Сковороди, на фізфак, е, також по спеціалізації по боксу, і тренер, учитель фізкультури, ну, спортивно-масова робота. Вот, все, что связано, в принципе, со спортом. Вот, э, удачно закончил его, э, получил высшее образование. М, Вот.
Э, Работал, в принципе, в основном э, как тренер з боксу, так и, и в інших сферах бізнесу. Вот.
Понятно. А у вас какие-то регалії спортивні є? Ви там, там, що там, перший у вас розряд, чи мастер, кандидат в мастера спорту?
Да, я там, да, колись, да, по юності кандидат в майстри спорту, то есть здобувши, можна так сказати, звання. Вот. От, і я ж працював на протяжении деякого часу тренером з боксу.
Скажи, будь ласка, а от розкажи, як ти потрапив у АТО?
Ну, в АТО як попал? Ситуация, в принципе, простая, то есть, как бы, когда вот эта стадия началась, вот это все, как бы, можно сказать, пошел по желанию, то есть, как бы, защищать родину, вот, потому что было к этому, как бы, скажем, стремление, то есть, и не стал лежать на диване, ну, пошел по собственному желанию защищать родину, можно так сказать, вот, как оно, в принципе, и было.
Скільки ти служив в АТО?
Е, недовго я там пробув, от, якщо брати так порівняно, <clears throat> порівняно з другими, десь півгода я там був.
Ну, скажи період який.
Період, да, зараз скажу, це був чотирнадцятий год, з самого початку, е, з мая місяця по жовтень. Рівно півгода я там був.
Ти приймав участь в яких-то бойових діях,
Да, приймали участь в бойових діях, звісно, це були Пески, це були Мар'їнка, це і Іловайськ був. Саме тоді на той момент це було саме таке гаряча точка, та саме така була на той момент дуже гаряча.
в гарячих точках?
Ну, хлопці, хто були, то знають.
Тобі вдалося, я кажу, там вижити, я так розумію.
Е, от ви правильно помітили, іменно вдалося. Іменно вдалося Божим чудом.
Ну, я бачу, що, скажи, в тебе якісь там травми чи контузії, щось є?
Була контузія, да, була контузія.
Значна?
Незначна, середня.
Ну, мабуть, сьогодні тому у тебе зараз так дергається один раз.
Трохи є, да, трохи буває є.
Це воно пов'язано з цим, да?
Да, трохи пов'язано.
Але як би ти не є зараз поки що інвалідом, слава Богу.
Слава Богу, да, воно нічого, в принципі, не, ну, не заважає, ну, може десь щось трошки є. <laughs>
Ну, це у тебе, як кажуть, на нервах все це, да, воно дергається.
Трохи на, трохи на нерви, да.
Що я дивлюся, як би в тебе постійно це пов'язано з Іловайськом, мабуть, да?
Трохи є, да, навіть все ж таки з Іловайськом, да.
Ну, важко було там?
Важко, да, важкувато.
Ну, от ти розкажи в двох словах, як, що там було?
Ну, в двох словах, що було? Хлопці тоді, як то кажуть, Іменно на той момент, коли це все тільки починалося, дійсно йшли не за гроші, а дійсно були патріоти. І вони дійсно патріоти за свою державу. І одним з них виявився я. Да і все, все дуже просто.
Ну ти пам'ятаєш ті часи? Або тобі просто боляче?
Чесно кажучи, я й пам'ятаю, і боляче, да. І на собі не одного раненого з того поля бою виніс.
Боляче, да? Ну, в тебе є якісь державні нагороди?
І на квадроциклах вивозили, і на машинах, і на собі. Є подяка, да, президента.
Покажи, будь ласка, що в тебе є.
Та, важко. Все, подяка від президента. От.
Подяка від президента.
Да.
Що ще?
І ось медаль, ну от, будь ласка, учасник бойових дій. Ну, тоже, то есть, учасник бойових дій, за участь в антитерористичній операції.
Ну, на цій медалі в тебе також є якісь там документи, да?
Ну, да, да.
Добре, а скажи, будь ласка, ти коли оце повернувся з АТО, який в тебе взагалі був такий моральний стан? Чи ти був пригнічений, чи було тобі важко? Це ж таки, я бачу, це ж тобі дало на нерви.
Ну, знаєте, трохи було і важко, але, скажімо так, я не, не, не шкодую, що туди пішов.
Ну, зрозумів, я думаю, що ти повернувся саме за те, що ти отримав цю контузію, цю травму, бо так би, мабуть, тобі далі би служив би.
Можливо, так, да.
Бо тобі стало дуже важко. Головні болі, мабуть, преслідували і так далі.
Ну, це було, да, така одна із із причин таких.
А ти реабілітацію якусь проходив?
Ні, не проходив.
Не проходив, да? Ну, батьки, мабуть, тобі допомагали в цьому питанні, родина.
Батьки допомагали.
Друзі, ви послухали інтерв'ю Леоніда Тесака. Ну і бачите, що дійсно у людини було важке доволі життя. Він з нормальної, гарної, як кажуть, родини, з доброї родини, де там не могли би виховати, як кажуть, злочинця, якогось преступника, як сьогодні мають малювати, значить, з Леоніда Тесака. І ми бачимо, людина прийшла Іловайськ для того, щоб в майбутньому проти нього сфальшували кримінальну справу і, як кажуть, посадили за грати. Ви знаєте, коли я прийшов в цю справу, це в першу справу, яка була порушена Київською обласною прокуратурою, Київською обласною поліцією, там якась там була бригада Бобра. Але, значить, ця справа почала валитися повністю, значить, Леоніда, значить, нам вдалося звільнити з-під варти, він перебував на домашньому, як кажуть, арешті, і коли він перебував на домашньому арешті, проти нього порушили, як кажуть, другу кримінальну справу, але вже, як кажуть, місцеві правоохоронці, для того, щоб, може, вислужитися, щось показати, начебто, значить, Леонід І так, також вже став, він вже став керівником якогось злочинного угрупування. Ну, знаєте, навіть смішно там казати. Таке угрупування, яке там зброєю торгувало, там такі бандити вони були, спортсмени, але ж не вчинили ні одного такого, как би, злочину, де би їх могли би спіймати конкретно, що вони там гроші якісь там вимагали, що вони там великі статки заробили, що вони там зброєю торгували, так, знаєте. А що вони зробили? Коли Леонід перебував, значить, за ґратами, проти нього почали фальшувати справу. Нібито він там створив якусь групу в Білій Церкві, яка, значить, кошмарила типу наркоманів. Вишибала в них, значить, гроші і забирала в них якісь там таблетки, які вони проходили реабілітацію. Ну, ви знаєте, вся ця справа, вона в суді просто розсипеться. Тому що просто смішно про це казати. Які гроші у наркоманів? Які гроші? Якщо вони самі ходять, побираються, шукають десь там якісь гроші знайти, щоб на дозу. Це ж больні, хворі люди, які в них гроші можуть бути, які там таблетки можна відбирати, ну що там вони відберуть? Оце таке злочинне угрупування, да, що начебто вони там когось там щось там кошмарили і так далі. Але ж саме цікаве те, що немає жодного потерпілого. І а, більшість людей, які, на превеликий жаль, вони, як кажуть, ну, зараз вживають наркотики, вони це розуміють, що це неправильно робити, але ж вони все кажуть, що ніхто там ні у кого нічого не вижимав. Ну і більш того, в цьому реабілітаційному центрі, значить, знаходяться відеокамери. І якщо б там були якісь потасовки, там хтось когось бив, там катував, чи... все це було зафіксовано, все це можна було б передати органи е, поліції, щоб вони там розбиралися по цим питанням. Але ж нічого немає. Сьогодні є тільки те, що вони заставляють людей, заставляють, і це ви вже бачили в тих сюжетах, які я робив, до речі, показував, там моє було звернення до міністра ем ве ес пана Авакова, який, значить, ну, у нього не поліція, а якісь там купа садистів, і по-іншому я не знаю їх навіть назвати. Ну це не люди, це просто не люди. Ви бачили багато сюжетів. І один з останніх сюжетів моїх, коли, значить, от я на Фейсбуці подивився, був просто в шоці від того, як вони, як кажуть, дівчині ламали руки. Значить, а жінці пенсіонерки, значить, налили, значить, їй там в очі, значить, цього газу теріну, потім ще штовхнули, що вона впала, могла би, мабуть, отримати якісь певні травми. Розумієте? Оце така в нас поліція. Вони нічого не вміють, нічого не вміють. Вони не вміють жодних кримінальних справ розслідувати. Вони не вміють, значить, шукати злочинців. Коли десь там злочинці, то вони від них ховаються. А беззахисних пенсіонерів, там, людей, там, жінок там, чи хворих яких-то, о, вони приїжджають цілою купою і ламають їх. Оце класна в нас така поліція, да? Де це в нас така поліція з'явилася?
Де, хто їх вчить так працювати? Вони нічого не вміють, вони не розслідували жодної кримінальної справи. Ну, дивіться, справа Шеремета, я теж мовчу. Ну, те ж саме зараз робиться і по Леоніду Тесаку. Тобто нема так званих потерпілих, немає, як кажуть, якихось злочинів, ніхто как би особо там не постраждав. Але вони ліплять справи. Судді беруть тих людей під варту, беруть, да, під варту. А це, ви знаєте, я поважав суддю Буцмака з Білоцерківського суду, що він є чесний, принциповий, але він показав зовсім інше. І я був розчарований просто в тому, що він прийняв такі рішення. Але більш того, я подав апеляцію. сьомого липня я подав апеляцію на дане рішення суду. Замітьте, сьогодні, значить, двадцять шосте, двадцять шосте липня, цю справу навіть не призначили до розгляду. Розумієте? А вже стикає термін перебування, значить, Леоніда Тесака під вартою. Розумієте? Що це таке відбувається? Змова якась йде. Яку ми країну зараз будуємо? Поліцейську країну? То навіщо, от мені, знаєте, мені людині, яка пройшла Майдан, яка приймала участь в таких оцих діях, які там були. Ви знаєте, мені дуже боляче сьогодні на все це дивитися. Просто мене душу рве, просто рве. І я так от собі задаю питання, чи я дійсно зараз проживаю в Україні? І це дійсно відбувається зі мною, і я не сплю. Але коли я починаю думати і бачу, я бачу, що я не сплю. І я зараз перебуваю в Україні, де кояться ці злочини по відношенню до людей, де людей ніхто, як кажуть, не зважає. Сьогодні про права людини взагалі всі забули, ви знаєте, і я не знаю, куди ми так котимося. До чого воно все це призведе. Але все ж таки, закінчуючи сьогодні по справі Леоніда Тесака, хотілося б, щоб все ж таки как би, люди, мужі наші державні, які как би, зараз перебувають при посадах, от ви знаєте, от зараз от послухайте, як кажуть, фрагмент пісні, яку співав наш президент України про те, що як треба там кому, чому дати, що треба, значить, нашим хлопцям, які там воюють на Сході, дати ордена, а генералам по патрону. Тобто, как би він це співав, начебто, з душою. Але давайте послухаємо.
Я зажег в церквах все свечи, но одну, одну оставил.
Для того, кто Украину на войну идти заставил.
Для того, о ком поется в песнях харьковских фанатов.
Для того, кто очень щедро раздавал свинец ребятам. А они, порвав все тело, сберегли страну живою, днем дрались и не боялись ту, что ходит к ним с косою.
Грелись льдом, кормились небом,
лишь бы мама не рыдала.
Ну а утром вместо душа
небо градом поливала. На донбасских терриконах вдруг повырастали буки, разбавляя удалую жизнь кипящую в Фейсбуке. Наградить хотят героев по заслугам, по закону, ордена раздать солдатам, генералам по патрону. Наверху неразбериха, между партиями случка.
И с трубою непонятка,
и в Кабмине вновь текучка.
И Донбасс в дыму пылится,
на пустыню стал похожий.
Ну когда все прекратится?
Ну когда? Ответь мне, Боже!
Я зажгу в церквях все свечи, но одну, одну оставлю.
Помолюсь за Украину, да за здравие поставлю.
Чтобы слава Украине да по миру прокатилась, чтобы те, кто всех нас слили, в Украину возвратились.
Да, з ним тут можна погодитись в тому, що дійсно треба нашим хлопцям дати по орденам роздати, а генералам дати по патрону, щоб вони, мабуть, застрелилися за того, що вони і як вони роблять. Але ми дивимося на це, що пан президент прийшов, коли він став вже президентом, то він забув і всі пісні патріотичні, і забув, значить, всю ту патріотичну риторику, яка була у його дев'яносто п'ятого кварталу. Забув, він просто це забув. А може він просто був, як кажуть, в масці, як нам зараз надягають ці маски.
Я думаю, що час це покаже, він зірве всі ці маски, все стане на свої місця, ми все зрозуміємо. Я думаю, коли закінчиться цей карантин, ми все з вами зрозуміємо. Але сьогодні все ж таки хотілося б, щоб наші державні мужі, отим хлопцям, які добровольно пішли на цей на фронт, захищати країну, зупинити Путіну і його банду, всю, яка, як кажуть, лізла на Україну, віддати їм пошану, дати їм можливість, щоб вони десь працювали, щось вони робили, але вони сьогодні, віддати, не потрібні, не потрібні державі. Це тільки з цього можна зробити певний висновок, друзі. Але ми не будемо вішати руки, ми будемо боротися за права, ми будемо про це казати, ми це будемо висвітлювати. І надіюсь, що все ж таки Господь нам допоможе, ми переможемо. Все ж таки сили, сили добра і світла, вони сильніші, ніж сили зла, які сьогодні, на превеликий жаль, знаходяться при владі і продовжують знищити наш народ і нашу неньку Україну. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. І я вірю в нашу перемогу.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.